І до головної теми дня – негодні хроніки у Києві. Столиця досі не оговталася від удару стихії. Місто і сьогоднішній день провело у сніговому полоні. Як наслідок цього напівпаралізований рух транспорту, напівпорожні полиці продуктових магазинів, тонни невивезеного сміття, карети швидкої, що вчасно не приїжджають, і закриті кладовища. Столична влада заспокоює і обіцяє побороти наслідки стихії у найкоротші строки. Але кияни звинувачують можновладців у неквапливості. Мій колега Ярослав Кречко щойно повернувся з міста і бачив, скільки ще робіт не виконано.
Цей тролейбус у сніговому заметі столиці з суботи. Вибратися звідси йому не допомогла навіть важка техніка.
Ну, он тільки що буксир пробував, буксир не, это вот, не бере. Пришлось сначала откопать, сейчас, може, ще сам попробую, а потом може опять буксиром.
Поки водій Леонід свого тролейбуса намагається визволити, більшість його колег відпочивають. Лівим берегом сьогодні їздили лише маршрутки.
Тролейбусів і трамваїв не бачили. Ми ждали сьогодні тролейбуса, ні одного не бачили.
Тролейбус, на який чекала Надія, увесь день простояв у цьому депо на Куренівці. Його працівники розповідають, через нерозчищені дороги сьогодні звідси не виїхав жоден рогатий.
Ну, не можемо ми виїхати, хлопці, ми не можемо виїхати. Бачите, скільки от проводом ми одриваємося. А одірвав тролейбус від проводов, він же ніяк нічим не їде. Всі позатягали, у нас всі тролейбуси, всі на місці.
У столиці простоювали сьогодні і більшість трамваїв. На коліях Подолу лише ось такий снігоочисний електротранспорт. Комунальники працюють повільно, заважають залишені на узбіччі автомобілі. Їх переставляють, не питаючи власників. Поки тролейбуси і трамваї стоять, у мерії звітують про розблокований рух автомобілів на під'їздах до столиці та очищені головні проспекти. Хоча ще сьогодні у день ось такими були вулиця Борщагівська, Залізничне шосе і невеликі вулиці у центрі Києва.
Да стой же ты, овца!
Ще гірша ситуація на міжквартальних вулицях.
На маленьких улочках, переулках невозможно подъехать э, к дому. Толкают и, э, конечно, благодаря ребятам некоторым, на, э, которые имеют джипы, они меня даже вытягивали. М, И я помогал вытягивать и толкать машину.
Від суботи аж до ранку понеділка у багатьох магазинах столиці через негоду не було хліба.
Я пішла, ні молока, ні хліба. Все пусто, ні кусочка м'яса, ні, ні бурячка, ні, ні нічого немає. Оце ж щас сказать, вроді, що то завезли. А це не було нічого. Де то я в одинадцятій годині була, не було нічого. І я прийшла і кажу, от старий брехун на того Азарова. Кажу, ти тобі брехав, що все є. Говорю.
По обіді продуктові магазини поповнили, але у спальних районах тепер інша проблема. Третій день не вивозять сміття.
А мусор – это следствие того, что не вывозят просто снег во дворах. Вот в любой двор войдите и увидите, что где э, ездят машины, можно пройти. Вот я с собакой гулял, живу на той стороне, да, парка. <clears throat> Приходится идти просто по проезжей части.
У столичній адміністрації переконують, що сміття не вивозять навмисне, щоб не блокувати рух. Прибрати відходи обіцяють вже цієї ночі, а внутрішньоквартальні проїзди вже почали розчищати. Завтра, як запевняє голова ка ем де а Олександр Попов, окрім маршруток, Києвом поїдуть тролейбуси і трамваї.
Громадський транспорт ми за добу, тобто до ранку, до вівторка поновимо. Це стосується і трамвайних маршрутів, і тролейбусних. Ті маршрути, які не вийшли, ми перекрили автобусним сполученням.
Ярослав Кречко, Олена Зоріна та Кирило Лазаревич. ТVi.